Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні такий відосик трішки не по темі. Ну, але талановитий у всьому, значить, мусить бути у всьому. Значить, дивіться, колись в мене був такий ролик на рахунок цієї плити, як зняти оце шкло. І я вам скажу, ролик так зайшов, і там люди питають, дехто, ну, дуже, ну, багато, багато не знають, як це зробити. Значить, дивіться, сьогодні такий ролик на рахунок такої шуфлядки. Хто має отаку, знаєте, такі на олію, там, на оцет, на всяке таке, на пляшки різні. О, як її витягти звідси? От, ну, наприклад, щоб отам помити всередині. Значить, дивіться, які тут нюанси. Витягаємо до кінця. І отут. Зараз. Ну, сфокусуйся. О. Бачите, такий отут язичок. Його треба отак донизу. Оп. Бачите? Донизу. І підтягають. Бачите, він внизу залишився. І тут такий самий є внизу. Теж берете гоп і гоп. І все. І берете, витягаєте. О, бачите, вже йде. О, і оцей наш язик вже виліз. Ну, я вже далі витягати не буду, потім цей попадати знову мені. О, і запихаєте. Теж направляючі ті попадаєте і поїхали. О. Ось таке от відео. Коротеньке, гарненьке. Все, слава Україні, героям слава. Ставимо пальці догори, підписуємося на канал, коментуємо. Чекаємо перемоги. Вона обов'язково скоро буде.